26 жовтня відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. Чому позачергові? Тому що наш президент розпустив парламент, який не здатний прийняти ті закони, які потрібні для реформування нашого суспільства, для реформування нашої економіки, прийняти ті закони, які дозволять нам підняти наші стандарти життя і війти в асоціацію в Європейський Союз. Треба сказати, що більшість українців це рішення президента підтримує. Чого хоче наш президент Петро Олексійович Порошенко, чого хоче наш політичний блок Петра Порошенка? Того, що хочуть всі українці. Перш за все, миру. Та ситуація, яка склалась на Сході, вона дуже тривожить кожного українця. Вона зачіпає кожного з нас. І президент в своїй передвиборній кампанії говорив про те, що мир – це пріоритет його політики. І треба сказати, що особисто президент приклав дуже багато зусиль для того, щоб був там мир. Весь дипломатичний корпус працював, всі українці працювали. Миру там ще нема, але там уже є перемир'я. Перемир'я, яке сепаратистами порушується. Ще стріляють, але вже не така масштабна війна, яка була. Уже не гинуть так наші хлопці, не страждає так населення, яке там проживає в Донецькій і Луганській області. Тому остання інформація, яка вчора, ні, позавчора, по-моєму, поступила, вчора точно, що президент Росії Володимир Путін закінчив навчання в Ростовській області і відводить 17,5 тисяч своїх військ на місце постійного перебування, вселяє надію все-таки, що мир там буде нормальний, повномасштабний. А та зустріч, яка намічається 17 жовтня у Мілані, особиста зустріч нашого президента з президентом Російської Федерації, я думаю, що це продовження тих мирних переговорів, які були, ви знаєте, у Мінську, і ці переговори стали можливим тому, що весь світ, всі демократичні країни стали на підтримку і на захист інтересів України і всього українського народу.